Окупанти змогли вклинитись в українську лінію оборони біля Часового Яру, проте про втрату міста не йдеться, повідомили в прес-службі 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила.
На секретном полигоне в точности воспроизвели украинское поле боя. Вырыли километры траншей, блиндажи, соорудили пулеметные гнезда, в небо для постоянного жужжания запустили FPV-дроны, включили звук разрывов снарядов.
Зараз там тривають запеклі бої. У бригаді зазначили, що окупанти використовують суху погоду на свою користь. Удень сонце, вночі та ввечері йде дощ, тому вранці був сильний туман, і окупанти використали вкотре зміну погоди, щоб перейти канал. Нині він заблокований. Зараз триває робота по локалізації окремих штурмових груп росіян. І зараз усі сили бригади налаштовані на те, щоб знищувати окупантів у тому квадраті, де він зараз заблокований, повідомили у 24-й бригаді.
Наприклад, можу розказати власну історію. Одного разу щільність FPV-коптерів була настільки великою, що не було навіть зручно вийти і сходити в туалет. Тобто ти виходиш в посадку і постійно чуєш над собою, як літають FPV-коптери, і ти об'єктивно не розумієш, чи це FPV-коптер противника, чи свій. Відповідно, морально-психологічний стан в такому разі достатньо низький. Але маючи систему радіоелектронної боротьби, на які кожен українець допомагає нам назбирати, ці коптери противника просто не мають змоги долетіти до наших позицій. Відповідно, елементарно навіть можна сходити в туалет, як би це смішно не звучало, але така от потреба є, і вона дуже-дуже насправді допомагає.
Ну, друзі, ви все чули. Ось наді мною зараз на екрані QR-код. Зверніть, будь ласка, увагу, відскануйте його камерою вашого мобільного пристрою, перейдіть за посиланням і задонатьте хлопцям. Ваші кілька гривень стануть суперпоміжними в досягненні вище описаних нам результатів. Пане Андрій, про оперативну обстановку на вашому напрямку. Чи щось змінюється, чи бачите якісь нові тактики ворога на полі бою ситуація міняється, чи стабільно важка?
Щодо тактик, противник, в принципі, нічого не змінює. Він далі продовжує рухатися і механізованими штурмовими діями, і діями піхоти до відділення до взводу, плюс при прикритті радіоелектронних систем боротьби, арт-розвідки тощо, і плюс артпідготовки, звісно, що тобто особливо нічого не змінюється, і ми вже давно звикли до подібних типів штурмових дій противника, але проблема в тому, що вони є, і вони є дуже активні, і їх дуже багато. Тобто противник штурмує технікою, наприклад, за останніх там 3 тижні, місяць, силами бригади «Рубіж» було знищено близько 30 одиниць техніки, що є дуже хорошим результатом насправді. І ми бачимо, що противник знову накопичує техніку для того, щоб продовжувати свої штурмові дії, для того, щоб отримати якісь локальні переваги і локальні досягнення. А в принципі, в них особливо нічого не виходить.
Я днями наткнувся на новину, не можу не поділитися з нашою аудиторією. Україна розробила безпілотник «Стінг», жало, тобто. Це перехоплювач іранських шахедів. Про це в Телеграфі написали британському. Там пишуть, що ця нова зброя буде використовуватися для переслідування і перехоплення шахедів замість звичайних засобів протиповітряної оборони. Тобто ми розширюємо номенклатуру знищення ворожих ресурсів. Звісно ж, на передовій там не зовсім до шахедів, адже цими видами озброєння атакується в основному цивільний сектор. Але чи бачите ви впровадження новітніх розробок від наших інженерів безпосередньо для ваших задач?
Звісно, подивіться, скільки знищено літаків розвідувального типу на теренах фронту і прифронтових територій. Наприклад, наша бригада за останній період часу, бригада «Рубіж», знищила близько 9 таких цілей, різних цілей. Це і «Орлани», і «Зали», і «Суперками» тощо. А, як відомо, це від 100 тисяч доларів і вище, тому якщо коптер, який коштує там 500 баксів, максимум 1000 доларів, знищує великий літак за 100 тисяч доларів і більше, то це дуже прекрасно. І ми бачимо, що перш за все, байдуже насправді на ціну цього коптера, байдуже насправді на комплектуючі цього коптера. Що робить коптер-літак противника? Він розвідує територію, він бачить наші логістичні шляхи, він наводить артилерію, наводить ракети тощо, він наводить перш за все і каби в тому числі. Тобто потрібно розуміти, що будь-яке знищення таких от цілей, воно забезпечує можливість продовження бойових дій, можливість продовження оборони нашої країни. Тому ми розвиваємося дуже швидко в цьому напрямку і розвиваємося в правильному напрямку, що є дуже важливим.
Днями активно обговорювалась тема експорту, відкриття експорту російського озброєння. І от президент Зеленський каже, що є небезпека в експорті українських дронів. Каже, що процес може призвести до ризиків, зокрема потрапляння їх до рук Росії. Я неодноразово чув за останні кілька днів про те, що це не є загрозою, оскільки майже вся номенклатура наших дронів уже давно у них в руках, адже вони і ребом глушать, і збивають ці дрони, тому мають можливість і розібрати, і реверсним інженірингом зайнятися. Чи так це насправді? Чи можемо стверджувати, що немає нічого секретного в дроноведенні, умовно кажучи, питання лише в динаміці створення цих ресурсів?
Надзвичайно цінним є безпосередньо динаміка створення цих ресурсів, тому що потрібно розуміти, що як тільки ми використали його на фронті, при першому ураженні нашого коптеру, що є цілком логічним, будь-які уламки, будь-які частинки, вони попадають до противника, і противник, звісно, що їх вивчає. Вивчаючи їх, він отримує достатньо багато інформації і, аналізуючи її, отримує якісь там певні базиси до того, щоб і як використовувати в майбутньому, які технології українські можна використати для російських технологій тощо. Тобто, насправді, я не думаю, що воно несе якусь велику, велику небезпеку. І якщо воно буде приносити капітал українській державі, українській економіці, це буде значно вигідніше через те, що за цей же ж капітал ми зможемо купувати значно більше тих же ж українських дронів, які будуть знищувати противника.
Я не можу не розповісти про це нашим глядачам. Інформація трагічна. На фронті 18 жовтня загинув молодший сержант Віктор Стельмах з позивним «Саба», 95-го року народження. Його вважали одним із найкращих операторів безпілотників в 68-й бригаді. Тут варто пояснити, що Саба був одним із співзасновників підрозділу безпілотників «Шершні Довбуша», вельми відомий підрозділ, ваші колеги. Наскільки часто оператор дронів є пріоритетною мішенню для ворога? Наскільки часто ворог оголошує буквально полювання на таких людей?
Це завжди пріоритетна ціль, насправді. Пілот – це... Потрібно розуміти, що суть пілота будь-якого авіаційного комплексу – це або ідеально розвідати територію для того, щоб ідеально уразити територію, або безпосередньо уразити територію максимально прицільно. Ніхто не може так уразити прицільну територію, як FPV-шник, як скидун, який буде безпосередньо бачити противника, який буде летіти для того, щоб його знищити безпосередньо. Тобто артилерія, РСО, все це не може настільки прицільно уражати противника, як це роблять пілоти, FPV-шники, пілоти скидуни тощо. Тому пілоти – це завжди пріоритетна ціль, яку намагаються максимально жорстко знищити. Наприклад, по будинку, де сидів наш екіпаж, було, по-моєму, близько 20 прильотів різного калібру, аж до моменту, поки будинок не склали.